Доброго ранку.
Королеви, добрий ранок. Ми сьогодні спали скільки хотіли. Мені через Сергій вчора вночі пізно, коли я прийшла, повідомив. Завтра мене не будити. Я буду спати стільки, стільки я захочу. Поняли?
Ну так ми ж прибирали для того вчора.
Ні-ні, та. Я кажу, та ясно, Сергійко, золотенький мій. Я після того, знаєте, як побачила, що він такий пляцок захаб- захабохав.
Ага. То ми з Аркадієм.
З Аркадієм, та, з Аркадієм. То я вам, чесно кажучи, припухла.
Е.
Сергій вже каже, що вже з'їв трохи.
Ну, та я вже так добряче з'їв. Але бачиш, де, де я помилився з тим пляцком?
Але ти нічого не помилився, ти молодець.
Та чуть-чуть більше треба було той пінки робити і все.
А що то за пінка?
Ну, типа, білки збиті з маком і з цукром, і з...
Маєш вас засухий, то мало бути більше крему?
Та, ну, типа, більше то не крем.
А що це?
Та ти бачиш, який пляцок, там йдуть коржі. В коржі ті йдуть, типа, два коржа, яблука, і ота пінка, то є один корж.
Та?
Та, і там треба було таких три робити, а зверху вже.
Ну ти попробував смачно?
Ну, взагалі прикольно.
Боже, королева, вставляє такий талант. А Сергій недавно говорив, що в нього нема талантів.
Ага.
Та як такі шедеври випікати? Я сказала, буду пекти пляцок. То я навіть не думала, що я, що, що в мене таке вийде, я просто ляпну. Я йшла і кажу, спечіть той пляцок. На мене подивилася, думають, що як спечіть пляцок? Я кажу, ну так, спечіть пляцок, рецепт маєте, печіть. Де я могла подумати, що нереально спечуть і він вийде такий гарний.
Ага.
Ну талант, а ти казав, що Бог талантів не дав.
Пляцки пекти.
А що, ти думаєш, пляцки пекти? Я ніколи в житті такі не пекла.
На.
То талант, значить. Та й, коротше, і ми спали, як покупані. Відкритий балкон, пташки так співають, що капець. А я така рада, у нас в хаті. Ми реально сьогодні можемо відпочивати.
Це страсна п'ятниця.
Ми, ми сьогодні можемо тільки бандрони плести, до плещенички сходити. Все, в хаті прибрано, в холодильнику пусто.
<laughs>
<laughs> Я купила була яйця вже на Пасху, я тебе мали писанки, крашенки малювати. Відтоді ні яєць, ні крашенок.
Порозтягували всі яйця.
Всі порозтягували яйця.
Ну.
Але я думаю, що сьогодні, знаєш, що ми єдине можемо зробити?
Що?
От писанки ми сьогодні можемо зробити.
Та п'ятниця, та якби вже ще й страсна.
Крашенки. Ну і що, та крашенки то, то й не є така страшна робота.
Ну, а кажуть, що в Страсну п'ятницю взагалі нічого не можна робити.
Ну нічого не можна, писанки можна.
Ну, то от якраз буде.
Бо завтра Сергій буде паски пекти, будемо прикрашати то все. Сьогодні писанки зробимо, цибулю треба ту почистити від лушпаєчок.
Буде видно, ти щось забагато вже нарізаєш.
Багато нарізаю задач. Та писанки, що їх робити?
Ага. Ну, я не знаю, в мене.
То не, але треба, головне яйця треба купити.
Ой. У мене такий буде рецепт, рецепт яєць, ну, писанок.
Я, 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 яйця з'їджені.
Такі вони йдуть як мраморні. Е, з вкропленнями квадратними. Коротше, поймеш.
Я вже подивилася кучу рецептів тих е, крашенок, так що можна все, що хочеш, витворяти. А вчора Галя була, що вона Придивлялась.
Що, прийшла, посиділа з нами, поговорила.
Вона мені казала, я не йду. Тебе вдома немає, я не йду. Я кажу, то як не йдеш? Наоборот, вони там пляцок печуть, подивися, може, підкажи їм.
От офігевша, казала, що ти йде, та?
Ага.
Ну, Аркадій хай подзвонив, вона прибігла зразу.
Ну, бачиш? Ну, каже, мене Сергій зараз вижене. Каже, чого він тебе вижене?
Що я що здуріла?
<laughs> Я не знаю, що вона, до чого вона це ляпнула. Це добре, кавалерки, нема чого бандрони плести.
То вона прикольнулась.
Ви, може, зайняті роботи, плани, думки, а у нас все чистенько, все файненько, нам тільки е, писанки зробимо, завтра паски. А що?
А, сьогодні ще одна жінка подзвонить, ти будеш підказувати, як е, зробити на Пасху зверху ту штуку.
Глазурь?
Так.
Та я вже забула сама, буду пробувати, згадаю.
То давай згадуй, бо сьогодні буде дзвонити. Вчора подзвонила вночі, я не знав, що сказати.
Я буду маршмеллоу з лимоном е, розтоплювати і поливати.
Ну давай згадуй.